Це своєрідна українська відповідь на східні одноборства. Щось від гопака, щось від карате. Кажуть, то було давнє мистецтво однобою, яке стилізували під український народний танок, аби вороги не дізналися, як б'ються справжні українці. Тут жорстка дисципліна і суворий кодекс поведінки. Вони не лаються, ходять до церкви і не палять.
Ні, звичайно, що ні. Не можна матюкатися, не можна там курити, вживати інші напої. Сама атмосфера бойового гопака, в школі створена така атмосфера несприйняття поганого. Тобто, якщо попадається в середовище гопаків, попадається людина, яка не така, то, як правило, вона перевиховується, тому що саме середовище її переробляє на краще.
Угу. Зрозуміло. А скажіть...
То в нас більше йде виховання не якесь так, що хтось комусь щось доказує, а саме середовище людину виховує.
Бойовий гопак як національний спосіб боротьби із палінням – це не просто одноборство, це своєрідна філософія, такий джентльменський, хоча ні, швидше козацький набір справжнього українця, у який паління не входить. Викладачі цієї школи бойового гопака пишаються тим, що за всі роки її існування не почав палити жоден з її учнів. І справді, хлопці роблять такі вправи, які просто не під силу зробити людині, котра пристрастилася до цигарок. Тут новачкам-курцям висувають умову: або протягом тижня ті кидають палити, або їх виганяють із секції. Тут панує образ козака-супермена, можливо, дещо ідеалізований. Додай трохи глянцю і можна знімати бойовик.
Люлька потрібна була козакові не для того, щоб курити там десь війти в якусь там нірвану. Це була предмет необхідності, тому що, знову ж таки, це був захист від комарів. Кожен козак готував собі, скажімо так, начинку для люльки самостійно. І туди йшов любисток, барвінок, м'ята, інші степові трави. Трошки тютюну додавали, тому що він димить гарно і гарно палить. Але козаки ніколи не втягували дим в легені. Вона потрібна, це свого роду було ароматизатор.
Дітей є захоплення, вони мають якусь цікаву забу, забаву, гру.
Засновник школи Володимир Пилат обіймає посаду, назву якої учні повинні знати на пам'ять. Засновник стилю, верховний учитель бойового гопака, голова Центральної школи бойового гопака. Він ревно стежить, аби його учні навіть сумніву не мали, що козаки не були схильними до поганих звичок. У двадцять першому столітті козакам палити не модно.
Ну як, так загально звучить, гопаківці, це є лицарі світла, правди, добра і любові. Образ козака-п'яниці твориться навмисно. От, наприклад, я сорок два роки в спорті, так? Я знаю десятки тисяч людей, які займаються спортом. Я знаю, що спорт і куріння несумістимі. Спорт і п'янство несумістимі. Як можна воювати на дуже високому професійному рівні, поєднуючи в собі пияцтво і куріння? Це нереально.
Достеменно лише, що козаки в шістнадцятому столітті, ну, наприклад, Северин Наливайко, той же Байда, який на за гачок, на гачок за ребра був підчеп, причеплений в Царгороді, в Істамбулі, в Візантії, вони не палили. От. Не думаю, що це була привілея старшини козацької. Тут, не йдучи за теорію класового там розшарування чи, чи поділу козацького товариства, я думаю, що це поширено. І навіть десь якийсь елемент братання був у курінні люльки за ватрою на привалі. Але люлька – це вже була ознакою такого козака справжнього, який пройшов бої, який, ну, може мати джуру помічника. Юнаки не курили.